Дуже коротко щодо особи Шевцова, щоб наші слухачі і глядачі розуміли. Шевцов до того, як його призначили начальником Вінницької обласної міліції, працював начальником Чернігівської обласної міліції. Його на цю посаду призначили у липні минулого 2015 року з однією метою, щоб він допоміг фальсифікувати довибори у 205-му окрузі, де кандидатом від влади був колишній начальник ДУСі Сергій Березенко. Шевцов – це колишній начальник охорони Березенка, який входить до найближчого оточення нинішнього президента. Саме для цього його призначали на посаду. Як тільки Шевцова призначили в Чернігові на посаду, а Чернігів – моє рідне місто, я за 2 дні з'ясував, хто це такий, і поставив вимогу, оскільки вже тоді було відомо, що він ватник, сепаратист, його дружина продовжує жити в Севастополі, вони восхваляють в соціальних мережах Путіна і восхваляють руський мір. Я ще тоді поставив вимогу звільнити Шевцова. На жаль, через те, що Шевцов мав підтримку в адміністрації президента, його не просто не звільнили з посади начальника Чернігівської міської міліції, а його перевели на підвищення на посаду керівника Вінницької обласної поліції. Я пояснюю те, що Шевцова звільнили з-під варти, не обравши міри запобіжного заходу, одним тиском на суд. Уявіть собі, людину звинувачують у державній зраді,
Це ж не курей крав.
Так я й кажу, поліцейського начальника звинувачують в державній зраді, Вінницький суд раптом не може прийняти рішення про обрання міри запобіжного заходу. Відповідь одна, тому що на цей суд тиснули. Справа Шевцова, як і багато інших справ, доводять одну дуже просту, на превеликий жаль і очевидну річ. Немає жодної реформи правосуддя в Україні. Усі розмови про реформу правосуддя розбилися об справу Шевцова. Бо якби в Україні був незалежний суд, то людина, обвинувачена в державній зраді, тим більше під час війни, фактично під час військових дій з Росією, його звинувачують в державній зраді на користь країни-агресора, і його відпускають і не обирають міри запобіжного заходу.
От
Це нонсенс. Такого не може бути в жодній іншій країні світу.
кажуть, не дискредитуйте владу. Та як її можна ще сильніше дискредитувати?
Тому позиція фракції Радикальної партії проста, і це ще одна з умов, які ми пропонуємо записати в коаліційній угоді. Для того, щоб провести реальну реформу правосуддя і прокурорської системи, мають бути звільнені всі до одного судді і прокурори. І на прозорих конкурсах набрати нових людей, які ніколи не працювали в органах прокуратури і судів. Бо це єдина реальна можливість провести реформу. Усе інше – це розмови і профанація. Кожен президент, який не є, сьогодні Порошенко, завтра Ляшко, післязавтра ще хтось прийде, кожен президент хотітиме мати ручного генерального прокурора, ручних суддів, які будуть виконувати замовлення влади. Тому для того, щоб уникнути соблазнів віддавати доручення судам і прокурорів, ми зареєстрували в парламенті законопроект, який передбачає обрання прокурора на прозорому конкурсі, який забирає в президента право пропонувати парламенту кандидатуру генерального прокурора. Ми так само зареєстрували законопроект про Всіх суддів і прокурорів і про обрання нових на прозорих конкурсах. Це єдина реальна можливість зробити суди і прокуратури незалежними від політичного тиску. До тих пір, поки ми не матимемо реальної системи реформи системи правосуддя і прокуратури, до тих пір про будь-які розмови про боротьбу з корупцією треба припинити. Це все брехня і обман людей.
Пане Олеже, хтось конкретно має понести відповідальність за те, що сепаратиста, якого потім звинуватили у державній зраді, призначили на таку високу посаду?
Відповідальність за це має нести ті, хто його призначав, ті, хто його рекомендував, і ті, хто тиснули, щоб його призначили.
Ага.
Крім того, я вважаю, конкретно відповідальні за це керівництво Національної поліції, які його призначали, відповідальні за призначення сепаратиста Шевцова на високі посади його патрон Березенко і ті, хто стоїть за Березенком, тобто ті, хто сьогодні при владі.
А хто це конкретно? Тобто це ж... А СБУ?
Крім того, СБУ навпаки, да, СБУ, до речі, дало довідку, що питань до Шевцова немає.
Вони ж його перевіряли. Так от, так.
Але СБУ виправились, вони затримали Шевцова, коли той намагався втекти в Росію. Більше того, я скажу, сьогодні працівникам СБУ, які затримали Шевцова, загрожують неприємності. Їх погрожують звільнити з роботи за те, що вони затримали Шевцова, який користувався підтримкою влади. Також я вважаю, що мають відповідати вінницькі судді, які по телефонному праву виконали команду і людину, обвинувачену в державній зраді, випустили з тюрми замість того, щоб його там тримати.